Доброго ранку, 22 липня. Робимо ранкове смузі, і сьогодні у нас полуниця. Так. І одразу хочу сказати, нагадати, якщо будете чи варення варити, чи просто вживати, ось ці плодоніжки не викидуйте. Ні в якому разі. Чому? Бо вони дуже корисні. Навіть якщо ви заморозите ягоду, то не відривайте, а будете компот варити ось з цими хвостиками, так, плодоніжками. Як. І можна ось так трошки відрізати ще і так посушити. І ви не уявляєте, як це смачно додати в чай. Так що думайте, що скоро буде зима і заготовлюється дуже корисне і смачне. Так. А я вже підготувала. Так, великих дві порції буде. Так, і селеру взяла. Ось селера. Я одну таку веточку взяла. Так. Ось це селера. Це все на дві порції. Значить, половина селери, половина банана, полуниця, яблуко. Одно яблуко, невелике яблуко. Так, половинка. І обов'язково, обов'язково ложимо зелень. Чого ви лякаєтесь? Заходьте. Робіть, що вам потрібно, да і все. Так, базилик і шпинат. Додаємо вівсяне молоко і перекручуємо. Смузі готова. Так. Як починаєш перемелювати колір полуниці, а потім все ж зелень бере своє. Так що ось так прикрасимо. Як ми тут прикрасимо? Ось так. Ах, смачно.
Ще раз нагадаю, не забудьте заготовити плодоніжок полуниці. Це дуже корисно. Ходіть здорові, вживайте корисне. Побачимось, па-па.